Чарівного дня, шановні українці! З вами практикуючий рунолог Павло Крук. Перед вами чергова формула для воїнів означає здобути славу в бою. Для тих, хто воїнів, хто прагне слави. Знову ж таки, всі формули специфічні, потрібно, всі люди абсолютно різні, різна енергетика, а руни – це не духи, не боги, це просто ключі до потоків певних видів енергії. Коли ви їх наносите на себе, є певні позитивні і негативні аспекти, як індивідуальні, так і загальні. Про загальні я вам зараз розповім. Така формула, де соул, тейваз соул, тобто два сонця, два соула будуть дозволяти оточувати воїна, будуть позбавляти легких негараздів і вести постійно до слави, до перемоги. Така людина з такою формулою буде яскравою, успішною. Про неї вона, це формула, яка призведе до Героя України. Тобто вона буде серед побратимів, буде в новинах і в різних рапортах кругом всюди фігурувати як славетний воїн. Також ця формула позбавляє страху перед боєм і будь-якою ціною осяює шлях до перемоги, до здобуття вершин. До вершин тягнеться тейваз, два соула їх допомагають. Також від всяких там дрібних зглазів, прокльонів самі ж соули будуть захищати. Плюс це руна енергетик. Тобто ця формула підходить для штурмовиків, там, де потрібно рухатись, не зупиняючись. Наприклад, для снайпера така формула не підійде, тому що вона його буде засвічувати в просторі, а для снайпера, навпаки, потрібно як бути як в пертро прихованим, стаємниченим. Які негативні аспекти цієї формули? Тобто ця формула допомагає офіцерам, наприклад, швидко рости, мати кар'єрний ріст, бути постійно як відомою людиною в певних колах, тобто потрапити в новини, там, в чати, всюди, щоб світились, розмовляли, хто прагне слави, в тому числі бойової слави, тобто буде реалізовуватися. Який негатив, що два сонця можуть засліпити, і людина, засліплена славою, може отримати Героя України посмертно. Тобто переваги слави переважать здоровий глузд, і така людина може загинути. Так, вона буде славетною, про неї буде відомою, яскравою. Чим більше вона енергії назбирала за життя, тим яскравіше вона засвітиться. Але може загинути. І тут є такі аспекти. Дуже швидко підніме по кар'єрі, по славі саме воїна, але є загроза тому, що людина просто засліплена славою або гонитвою за славою може втратити пильність і просто від того, що втратить пильність, може бути Будуть проблеми певні, в тому числі і загибель. Тобто, якщо навіть смерть, але ж знову ж таки, якщо це буде смерть, то це буде славетна смерть. Це буде слава в бою. Наносити чи ні таку формулу, як завжди, позитив, негатив від кожної комбінації рун, конкретно для певної професії, для воїна я розповів, ставити чи ні, на шкіру, на амулет чи на бронежилет, вирішувати вам. Слава Україні! Смерть ворогам!